Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. І з вами Юля. І є шаленство, про яке треба поговорити. І це треба зробити негайно. Поговоримо ми про те, як дівчата з Одеси вирішили викрасти косметику з магазину, а згодом ще й звинуватити цей магазин у тому, що він піариться на них.
В общем, этот магазин просто занимается рекламой. Просто элементарная реклама своего же магазина.
Також обговоримо можливі теорії про відео, на якому наречений під час вінчання розмовляє по телефону. Ну і також дещо поговоримо про новий тренд у вестернів, а саме, як підібрати лук до Третьої світової війни. Дуже мета-іронічно і навіть цинічно. Ну і на десертик поговоримо про дуже дивний кейс Донни Брікс, яка, здається, вирішила змінити свою расу. Так, друзі, шаленства на сьогодні вистачає. Але особисто мене рятують маленькі радощі. І зараз разом з вами ми розпакуємо цілий набір пробників різних ароматів від бренду Away Today. Це, по суті, парфумерний гардероб. Пакування мене вразило вже давно від цього бренду, тому що воно таке в стилі пізніх 60-х. У мене вже є фаворити серед цих ароматів – це Twisted Story та Mango Tango. До речі, цей сет Discovery із 10 пробників коштує всього лише 799 гривень. І почнемо ми із Love Story. Така прогулянка під бузком травневим вечором, дуже романтично. Sweet Escape. Тут нам обіцяють каву та ваніль. Солодкий, апетитний аромат, у мене навіть слинки потекли. І з таким відчуттям самодостатності, недосяжності. Mood Swings. Тут у нас буквально literally аромат коли. Я б навіть тут сказала, що мені присутній трохи тютюн. Я дуже люблю тютюнові аромати. Cherry Wine. Я вже його тестила. Дуже солодкий і дуже вечірній. Насичено і дорого звучить. Давайте далі. Golden Days. Це якраз таки те, що треба. Це цитрусовий свіжий аромат. І тут навіть такі хвойні мотиви додаю до фаворитів. Sunday Morning. Сандал та фіалка. Я відчуваю, що це буде такий для мене тяжкуватий аромат. Як на диво, він зовсім не тяжкий, він якийсь навіть невагомий. З ароматом Self-Made я вже знайома. Якщо ви любите ось такі парфуми із ароматом чистоти та затишку, це саме те, що треба. А на цей аромат я покладаю дуже великі надії. Wildest Dreams. Це має бути дуже свіжий, дуже соковитий аромат. Цитрус, імбир і еспресо. Тому він настільки енергійний і для роботи, для якогось такого свіжого, бадьорого ранку. Twisted Story, як і всі фруктові, ягідні аромати, це мої одні з найулюбленіших. І мій абсолютний фаворит – це Манго Танго. Найсолодше, найапетитніше, найсоковитіше манго. Оптимістичний, вітаїстичний. Не соромтеся, переходьте, будь ласка, на сайт. Також у мене для вас є промокод. Промокодом POPCULT, який ви бачите на екрані, який буде в описі, ви отримаєте 15% знижки на всі парфуми. Але поспішайте, промокод діятиме лише 7 днів. Український бренд, розкішне упакування.
І аромати на будь-який смак. Що ще треба, щоб підняти собі настрій? Ну і давайте таки перейдемо до нашого шаленства. Я впевнена, ви бачили про цю ситуацію, як дівчата викрали косметику.
Думали клієнтки, а виявились крадійки. Це відео попередження і нагадування для всіх, що не завжди з вигляду порядні люди являються такими насправді. Такий неприємний інцидент стався цього тижня в нашому магазині. Завітали дві дівчини, люб'язно спілкувались, довго щось обирали. Менеджер запропонувала їм допомогу, але вони ніби як самостійно почали обирати аромати. Ніхто й підозрювати не міг, що вони зайшли взагалі не купувати, а красти. І те, як вони вміло це робили, перекладали, приховували, обирали вчасний момент, спонукає на думку, що в цій справі вони точно не новачки. Для нас ситуація неприємна, висновки зроблені, довіра точно не для всіх. Дякуємо тим, хто залишається чесним.
Як на мене, на відео з камер спостереження все цілком зрозуміло і все чітко видно. Це була спланована, узгоджена акція. Зрештою, магазин це опублікував, і дівчат знайшли в соцмережах. І їхні знайомі почали їх якби цькувати за те, що вони зробили. А також різноманітні новинні телеграм-канали почали писати про цю ситуацію, надавати їй розголосу, що дуже обурило дівчат. І одна із них записала своє відеозвернення.
Пару дней назад произошла очень неприятная ситуация. Я думаю, если вы из Одессы, то вы знаете, о чем я буду говорить. Да, пару дней назад мы с моей подругой действительно зашли в магазин, вот этот вот магазин, и я забрала оттуда спрей, а моя подруга забрала оттуда масло. Зачем мы это сделали? Не потому, что у нас не было денег или еще что-то, а просто потому, что нам было скучно. Тупо ли это? Да, тупо. Признаю ли я свою ошибку? Да, признаю. Также почему вообще я записываю сейчас это видео? Потому что я хочу, чтобы вы услышали мою версию, а не только верили этому магазину и тому, что они пишут и выставляют. В общем, пару дней назад я просыпаюсь от того, что я вижу это видео с камеры наблюдения в телеграм-канале «Хуёвая Одесса». Потом я захожу в Инстаграм, и там уже два человека, моих знакомых, скинули мне это в Инстаграме. Что я вижу? В общем, магазин начал отмечать меня в сторис. Я не знаю, честно, как они нашли мой Инстаграм. Отмечать мою подругу в сторис и просить, чтобы мы пришли в течение дня к ним в магазин, извинились и вернули им деньги. Я написала, что я нахожусь за границей. То есть я сразу написала этому магазину, сказала, что я физически не могу туда подойти. Подруга мне на тот момент не отвечала. Вот, и я сказала, что я могу сразу перевести вам сейчас деньги за этот спрей, проблем нет, типа. Потом моя подруга тоже скинула им деньги, и я попросила их очень вежливо, максимально, еще раз извинилась, говорю, можете, пожалуйста, удалить это видео, потому что на тот момент уже оно набрало достаточное количество просмотров, во-первых, в телеграм-канале, во-вторых, в инстаграме и, в-третьих, еще и в тиктоке, потому что туда они тоже его выставили. Почему я попросила удалить это видео? Потому что я решила, что мы уже решили этот вопрос, они больше от меня ничего не требовали, а мне писали массово уже в инстаграме, там всякие гадости вот по типу этого. Писали мне в ТикТоке, тоже в комментариях там, ну, в общем, мне было максимально неприятно. На что мне магазин отвечает: а почему вы решили, что мы должны удалить это видео? Мы его удалять не будем. Напомню, мне 18 лет, моей подруге 19 лет. Мы не давали согласия на то, чтобы наши лица выставляли. Из-за этого мне уже несколько дней продолжают писать угрозы, уже говорят, что они найдут, где я живу, пишут там про то, что они знают моих родителей. Чтобы вы понимали, магазин дальше просил репостить это видео, везде его распространять. Оно уже набрало 1 миллион просмотров. Они, в свою очередь, попытались снять с себя ответственность и выставили это. Но вы понимаете, что если бы... Извините. Вы понимаете, что если бы они реально хотели, чтобы нас перестали травить, они бы удалили это видео. Но они просто попытались выйти чистыми из воды. Чтобы вы понимали, на следующий день после этого телеграм-канал «Хуёвая Одесса» выставил это видео еще раз. Я написала админу, спросила, вам магазин платит за рекламу или что? На что они мне ответили, магазин здесь ни при чем. Тогда у меня вообще еще больше вопросов возникло, потому что зачем магазин... Ой, магазин, извините. Зачем телеграм-каналу, который никогда не дублирует новости, зачем ему сейчас второй раз выставлять это видео? Ну, зачем?
В общем, этот магазин просто занимается рекламой. Просто элементарная реклама своего же магазина. В этот же день, после того, как они выставили наше видео, которое на их профиле набрало больше всего просмотров, они выставили видео со своей косметикой, которая набрала, ну, 100 лайков, вы сами понимаете. Это нанесло мне такой моральный ущерб.
Виявилося, що вони відшкодували вартість цих товарів, які були викрадені, для того, щоб магазин не подавав відповідні заяви в правоохоронні органи. Але дівчата розраховували, що у відповідь на те, що відшкодуються кошти, магазин прибере відео. Але магазин відмовився. Магазин відмовлявся це зробити, скоріше за все, для того, щоб не давати ситуації розголосу і показувати, що така поведінка є неприпустимою. Це ж не хліб викрадали з необхідності, це не дитячі там якісь пелюшки чи суміш, коли жінка може піти на таку правопорушення лише для того, щоб вижити. Ні, це були такі, знаєте, дурнички, які можна було спокійно не купляти. Магазин написав інформацію про цю ситуацію і пояснив наступне. Одна із дівчат повністю усвідомлює, що було скоєно, і щиро цьому кається. Вона постійно плаче, і власникам магазину було їй дійсно жаль. А її подружка надалі була впевнена, що вона права. І вона вважає, що в тому, що соціум їх засуджує, лише вина магазину, тому що він надав ситуації розголосу. Але це відео від магазину є його захистом. При цьому також власники магазину просили людей не ображати цих дівчат і ніяким чином їм не погрожувати. Можливо, дівчата страждають від клептоманії. Таку поведінку, звісно ж, не можна стигматизувати. А ще в мене є одна теорія, що це могла бути чудова спланована акція від інстамагазину із залученням цих дівчат для того, щоб підняти охоплення і, звичайно ж, додати магазину популярності. Що думаєте про це, пишіть в коментарях і давайте подивимось наступне відео. В цьому відео прекрасно все. І духота в храмі, яку навіть через екран відчуваєш, і як вінчальна мати, чи як вона там називається, спирається на наречену, втискаючи корону їй в лоба. І, звичайно ж, сам наречений. До речі, ви звернули увагу, як хлопець із серйозним обличчям штовхає його, типу, що ти робиш? Прийди до тями. Ну ви скажіть мені, будь ласка, свій варіант в коменти. Що такого важливого могло бути в тому телефонному дзвінку? Такий особливий момент – вінчання. Хочеться зауважити, що, в першу чергу, особисто я вважаю вінчання таким, знаєте, архаїзм, радше для втішання родичів, для того, щоб родичі розуміли, що все як у людей. Але, звісно ж, для багатьох людей, молодих, вінчання виступає важливим ритуалом, і я їх лише в цьому підтримую. Так чи інакше, це серйозний урочистий момент, правильно? І наречений просто, навіть якщо це було на хвилину, Типу, для чого і з ким це він розмовляв? Може, він військовий і це був його командир. Може, він дійсно продає Б5, як писали в коментарях? Я думаю, багато хто зі мною погодиться, що така поведінка може за певних обставин бути формою зневаги. Він каже своїй нареченій, яка мала бути в цей момент для нього найважливішою людиною, центром всесвіту в цей момент. Він каже їй, що зараз ти неважлива і почекаєш. І там священник собі там хай почекає. Ну, зрештою, я сподіваюся, що для неї це не якась там травмуюча подія. Тим паче вона трохи усміхалася в кінці, хоча це міг бути якийсь нервовий сміх, звичайно ж. Ось такі от справи. Свою думку пишіть в коментарях. До речі, у мене є аж два відео про крінжову поведінку наречених і чоловіків, і жінок на весіллях. Тобто і жорстокі весільні пранки, і неповага на весіллях. Мені здається, це якийсь треш взагалі і дуже чудовий індикатор стосунків. І давайте йдемо далі. Ну і куди ж без цькування жінок в Threads? Користувачка Тамрі Кобр написала ланцюжок на тему «Ефект декрету». Вона запостила свої фотографії з професійних фотосесій і вагітною, і з дитиною, і написала наступне. В чому секрет? Їсти на 3 відра менше, менше ніж хто, ніж коли. Легкий макіяж щодня – 3 хвилини. Помити голову теж 3. Разом з дитиною у ванні. А депресія в мене точно почалась би, якби я дозволила собі бути товстою або брудною. І, звичайно ж, я думаю, ви розумієте, що тут почалося. Знайшли те, що на її фотографіях із фотосесії попливла при ретуші лаванда, тобто вона там фотошопила фігуру. Почали шукати якісь її старі фотографії, знайшли, що в неї там на фото якась нібито немита голова. Писали, що в неї РХП, тому що в коментарях вона відповідала всім, що мало їсть і треба менше їсти і так далі. Тобто люди вже почали ставити їй діагнози, називали її пікмі. І ви знаєте, вона не здавалася і мотивувала всім те, що депресії там після пологової не існує, і про себе треба дбати, і те, що вона там схудла. Багато кого цей пост образив. Не всім щастить одразу після пологів легко схуднути. Не кожна жінка матиме час на якісь там екстра активності, не всі діти спокійні, є діти дуже капризні. А взагалі для чого це змагання між матерями? Це спосіб якось самоствердитись за рахунок приниження інших? Чи це просто спосіб набрати охоплення, лайки у своєму Threads? Далі вона вже продовжувала цю свою дискусію в нових нових постах. Скажімо, вона написала, що коли чоловік одружується на дівчині, що важить 50 кілограмів, він не очікує отримати через пару років 90. І коли жінка виходить за хлопця, що заробляє 100 тисяч гривень, вона не очікує, що він приноситиме 10 тисяч, бухати, чи так само набере 50 кілограмів. Можете почати писати, що я мізогінічка, РХПшниця, але моя думка лишається незмінною. Всі ми маємо старатися в першу чергу для себе, а потім для партнера. Так, звісно ж, ця риторика про їсти на 3 відра менше, це дуже все сумно і крінжово. Найновіший її пост звучить так: я мама, але не та, що 3 дні не перевдягала піжаму. Я нафарбована, працююча, худа. Мінус 25 кілограмів після вагітності, з посмішкою на обличчі, без нянь та бабусь. Мені не пощастило, кожен пункт, щоденна праця і вибір. Я нікого не засуджую, але й собою дуже пишаюсь. Надихатись чи ображатись та хейтити кожен обирає сам. Так, звісно, нею можна надихатися. Хоча я не дуже розумію, як в'яжеться макіяж при дитині, для чого дитині бачити нафарбовану маму, ну, це питання вже смаку. І вона каже, що вона нікого не засуджує. Але при цьому в її риториці звучить щось таке типу, знаєте, совкове: ми страдали і ви будете страдати, навіщо жити краще, можна жити тяжче. І в цьому всьому психологи або якісь спеціалісти могли б побачити вплив чи то токсичного чоловіка, чи то людей, які її виховували, звичайно ж. Я все-таки схиляю до того, що це ефективна стратегія просування, тому що в неї на тому пості 400 тисяч переглядів. Загалом я сподіваюся, що в неї немає РХП і її не чмирить чоловік.
Я наразі знаходжусь на басейні, і мені дуже сумно, тому що 95% людей мають настільки жахливий зовнішній вигляд, що це капець. Я зараз мовчу про чоловіків, але дівчата, бляха-муха. Як можна себе так запускати? І я не говорю там бути супер там бодібілдерами чи ще кимось, але мати нормальний вигляд, я вважаю, це обов'язок. І зараз мова йде не про естетику, а про здоров'я навіть. Оце капець, куди не глянь, ну серйозно. Біль, печаль, чесно. Беріть себе в руки, будь ласка.
Я не розумію, це вона зараз має нам якийсь курс продати, чи це настільки нещасність, щоб самостверджуватися за рахунок інших. Замість того, щоб радіти, насолоджуватися своєму відпочинку, вона дивиться на інших людей і засуджує їхні фігури. Що не так? Що тут може бути взагалі так? Це були новини з нашого тредсику і інстаграмчику. А як вам такі новини з американського тіктоку? Вестерни готуються до Третьої світової війни.
І вони готуються не там якимись раціональними методами, вони підбирають луки. Так, це, звісно ж, дуже іронічно, сатирично, метаіронічно, гумористично, ну загалом, це несерйозно. І креатор, який публікував ці пости, в описі вибачався і вказав, що не хотів бути грубим. Але, тим не менше, зараз все одно зростає попит на такі начебто серйозні тренди, що імітують життя у світі після ядерного вибуху, економічного колапсу, ну або ж повної анархії. Combatcore, Wasteland Fashion, Warcore – це ключові слова в Тіктоці за цими запитами. Тактичні рукавички, різні карго-штані поєднуються з гламурними помадами, тінями та рум'янами від Dior. Поясні системи стають якимись такими сексі-елементами. Все це подається під соусом глобальний хаос, колапс у світі, але ми залишаємось стильними. Людство зараз пережило пандемію, війни переживає, і така парадигма протистояння глобального цивілізованого демократичного заходу та так званої вісі зла, яка починає формуватися, змушує медіа перебувати в перманентній напрузі. І стиль стає не просто одягом, а способом вираження виживання, контролю над тілом та висловлюванням агресивної естетики сили. Якщо раніше power dressing – це було щось стилю офісного, то сьогодні світ готується до чогось нового. І це насправді не дуже то й весело. Але в контексті життя американців це настільки смішно, тому що вони живуть більш-менш в комфорті, хоч вони там говорять, що вони там борються з капіталізмом, який поганий капіталізм. Вони живуть більш-менш в комфорті, мають можливість брати якісь позики на житло і починають говорити про Третю світову, типу, яка їм мало взагалі чим загрожує. А що ви думаєте про ось таку моду Третьої світової війни, якою вона стане? Пишіть в коментарях. Якщо вам цікаве більш детальне відео про це, то також дайте мені знати. Ну і також давайте поговоримо ще про одну цікавинку, яка мене особисто дуже збентежила, тому що це виглядає дійсно кріпово. В Тіктоці та Reddit розгортаються дискусії про різку зміну зовнішності Донни Брікс. Вона радіоведуча, контент-крієйторка та засновниця ініціативи Make Every Day a Great Day. Донна раніше виглядала як темношкіра жінка, ну або принаймні biracial. А сьогодні в неї дуже світлий відтінок шкіри, біляве волосся, блакитні лінзи, і вона навіть змінила, мені здається, манеру мовлення. Якщо ви подивитеся її давніші інтерв'ю, то дійсно складається враження, що вона там biracial, ну або темношкіра жінка. А у нових публікаціях вона заявляє, що стала білою, але це все через веганство та відмову від засмаги. Різні експерти та користувачі, які помічали зміни в її зовнішності, вказують, що вона могла робити буквальне вибілювання шкіри хімічними засобами. Також вона змінила форму носу, додала філери в губи та, звичайно ж, зробила вініри. Різні теорії припускають, що вона просто хоче стати білою.
Тому що це дає їй певні переваги. Ну і ви знаєте, ситуація в Америці з расизмом залишається досі дуже складною. Людина могла би хотіти так змінитися для того, щоб отримувати такі білі переваги. Інші припускають, що її поведінка і манера говорити просто нагадує людину в стані психозу і що вона, можливо, приймає якісь заборонені речовини.
Hello everyone, it's Donna Briggs, and today is Think About It Thursday.
Загалом її контент з одного боку дуже позитивний і навіть комфортний, але з іншого не покидає відчуття, що з вами стається ефект зловісної долини, щось тут не так. Багато кому це взагалі нагадало грим із фільму White Chicks. Зрештою, вона може робити зі своїм тілом все, що їй подобається, все, що вона хоче, але темношкіра спільнота це не вітає. І завжди в таких ситуаціях, коли темношкірі жінки використовують якісь атрибути, нібито тільки білих жінок, скажімо, коли вони вирівнюють своє натуральне волосся, то темношкірі ком'юніті, які апелюють до свого там етнічного походження, до своїх цінностей, вони завжди дуже засуджують таких темношкірих жінок, які використовують нібито білі атрибути. Пам'ятаєте цю персонажку в серіалі «Друзі», яка зустрічалася з Росом? Темношкіре ком'юніті сьогодні вказує, що ця персонажка – це просто темношкіра жінка з білою поведінкою, з білим зовнішнім виглядом, тому що в неї навіть волосся пряме. Поки що сама Донна не визнає, що вона змінює ідентичність. Можна вказувати, що вона свідомо робить якісь процедури для того, щоб помінятися. Проте офіційно нічого такого вона не заявляла. Як на мене, це все виглядає дуже і дуже дивно і навіть моторошно. А що думаєте ви про це все? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ось таким на сьогодні було шаленство соцмереж. Дякую, друзі, що дивитесь, і дякую, що ви зі мною. Переходьте, будь ласка, в мої соцмережі, скажімо, в Інстаграм. Там я нещодавно виставила відео, як я роблю свої веснянки. Також переходьте, будь ласка, в TikTok та в Threads.